Всім привіт! Квадро-мото Київ. Сьогодні знімаємо для вас саму популярну, як виявилось, модель Forte Shark 3 від компанії Tao Motor. Це 200-й квадроцикл. Значить, одразу скажу анонсом. Це одна з найпопулярніших моделей, яка виходила починаючи з 22-го року. Forte Shark звичайний, Forte Shark 2, і це в 25-му році вийшла Forte Shark 3 модель. Блін, і чесно, от і друга модель була дуже класна. І, казалось би, ну можна її випускати ще 5 років продавати, але кожні півтора-два року вони випускають нову, ще більш круту, ще більш просунуту. Тобто, що це каже? Що Tao Motor, по суті, не стоїть на місці. Тобто вони займаються постійно якимось обладнанням, вони додатково щось додають, додають, додають і покращують тільки модель. Перейдемо до огляду по посадці. Одразу в мене дуже багато питань. Як можна 200-ку було зробити такою широкою? Тобто, дивіться, просто от я навіть якщо розставлю ноги, вони не будуть повністю на всі габарити. Дуже широкі крила, пластик дуже якісний, тобто не гнеться, нічого не ламається. Що передній, що задній. Є підп'ятничок з металевим держаком для пасажира, тобто тут двохрівнева, по суті, посадка бачимо зі спинкою. Керувати зручно, без підсилювача, понятна механіка, але нафіг вона треба на 200 кубовому. Ось, керується досить легко, тобто навіть однією рукою можна спокійно, стоячи на місці. Електростартер, відсікач палива, поворотники, освітлення, все по стандарту. Ну і клаксончик. Екран заслуговує окремої уваги. Він повністю влагозахищений, повністю ледовська електроніка, показує вам зарядку, яка у вас яка передача вімкнена. Тут коробка варіатор, до речі, стоїть, драйв, реверс, нейтрал. Розганяється максимально він до 65 км на годину. В комплектації йдуть, ну, стандартний брелочок з сигналізацією, захист для рук, тобто взагалі без питань. Є також у нас зарядка для телефона. До речі, її начебто треба закрити. Так, два багажних відсіка, можна кріпити чохли, можна кофри. Зараз давайте покажемо вам, що у нас змінилося по передній частині. По-перше, зробили велику LED-панель зверху, тобто бровка така, захист повністю металевий, кенгурятник з пластиковими накладками. По охолодженню у нас маленький масляний радіатор стоїть, незалежна підвіска у нас передня, двойной А-образний рычаг стабілізації, шаровий міст, дискові гальма на кожне колесо. Тобто дуже класно, рама, я дивлюся, що йде, отсюда вон видно, з металевою підкладкою, тобто захист тут надійний. LED-фари, LED отака от бровка цільна йде, дуже класно, до речі, ввечері виглядає. Зараз, на жаль, днем ви так не кайфанете, але взагалі дуже класно зроблено. Є ручний старт, є електростарт.
Акумулятор розташований під сідушкою, сідушка також в комплекті йде. Є фаркоп, дискові гальма на задню вісь у нас іде одні, на передню у нас на кожне колесо, як я показав. Ціпна передача, захист знизу, зверху, розбірний вал, вихлопна система досить високо, поворотники, стопорі, все працює, все є. На облік ці моделі не ставляться, тобто вони для чисто катання, прогулки, ну, і класифікація самого квадроцикла йде як прогулянкова. Що можу сказати? Коштує він 2450 доларів, Тау Мотор. Дуже класний квадрик, питань до коробки в мене немає. Садив сюди дитину, вона каталася, взагалі спокійно. Сам сідав, проїхався, мені він щось нагадує Мікелон, щось середнє між Мікелоном і Лінхаєм. Тобто мені подобається, що тут досить широкі арки, вони з надійного нормального пластику зроблені, бризги не летять, посадка дуже зручна для катання по лісу з дитиною, там, з дружиною, просто от навіть самому дуже класно, мені подобається. Плюс, якщо берете дітям, оця підсвіточка, допи всякі, фари, блін, воно дуже класно виглядає. Приборочка, опять же таки. Колеса, забув головне ще. Так, колеса тут у нас ґрунтовий протектор, розмір 22 10 10 задні і 22, якщо не помиляюсь, 23 7 10 передні. Так, замовити можна за номером, який бачите на екрані. Набирайте, їх небагато залишилось, чесно, я не очікував, що їх так багато будуть розбирати. Залишилось штучок 7, там різних кольорів. Є помаранчевий, є червоний, отакий, як на відео. Якщо у вас є ще якісь питання, набирайте, ми на зв'язку. Пока-пока.